Доброго дня! Прийшло до нас тепло довгоочікуване, і сьогодні ми будемо висаджувати, вірніше сказати, висівати табак. Кілька сортів є, ну, основні сорти Вірджинія і Гавана. Вірджинія середньої міцності, Гавана легка, але коли їх в процесі приготування з'єднати, хороший смак виходить. Можна курити окремо. Так от, висіваю я завжди відкритий ґрунт, не роблю я розсаду. Розводю його от такою ложечкою. Ложечка такого насіння на пів відра піску. І висіваю. Не бійтесь, це ще й буде багато цієї ложечки на пів відра піску. Вона сходить густо, і <clears throat> проріджувати вам прийдеться його ще й не один раз. Так що, якщо <clears throat> хто-небудь буде заінтересований тому, як у мене пройшов сам процес і сам висів, можете запитувати мене в коментарях. Дякую, до побачення.